Дітки та колектив дитсадка «Малятко» вітають вас з Великоднем!
Вітаємо з Великоднем та щиро бажаємо чистого мирного неба, надії в душі, щастя на серці та великої любові у житті. Нехай Господь дарує мир та благодать. Нехай з цим святом весна для вас подарує безмежну радість, домашній затишок та добробут у сім'ї. З Воскресінням Христовим!
Христос воскрес, шепочуть квіти, і несе чуселись їх по лузі. Христос воскрес, країнські діти, радійте всі, ви наші друзі. Христос воскрес, щебече дивно, мила пташинка у гніздечку. Христос воскрес, моя родина, моя хатина, мій садочку. Христос воскрес, Дніпро клекоче і несе цю вість у Чорне море. Країно, встань, протри вже очі, і усміхнись, і забудь про горе.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ще сама. Змалювала дрібні квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала і зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я цю писанку до себе для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу.
Чому всі радіють, мама й тата, бабуся і дідусь, навіть малята, ще й звуки чарівні нам ллються з небес, бо свято сьогодні Христос нас воскрес. Та воно звершиться диво із див, цінуй життя, всіх звільнив від гріхів. Ми підносимо славу Його до небес. Христос вас, Христос нас воскрес, Він навіки воскрес.
Я малюю песенку, я малюю. Хіба коника намалюю. Я малюю песенку, я малюю. Соловенка.
Тупика намалюю.
Я за столу не вставала, на яєчку малювала, роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона до тебе, нене.
Сяду на осоні, сяду на осоні, сяду я з яєчко, я спису яєчко, ну, мопенько потанцюй, гарну писанку малюй.